Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Сьогодні зі мною гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Так, пане Євгене, насичений у нас тиждень намічається, принаймні зараз уже е, тривають такі доволі важливі події, важливі зустрічі, е, як на мене, в Кананаскісі в Канаді, країни Великої Сімки збираються. Е, вчора почалися там неформальні збори, але вони доєднали до цих своїх зустрічей ще е, дванадцять чи одинадцять країн, там близько вісімнадцяти, здається, учасників буде загалом, окрім Великої Сімки. Урсула фон дер Ляєн напередодні закликала країн джі сім приєднатися і ухвалити їхні наміри про вісімнадцятий пакет санкцій, закликала країни джі сім тиснути на Росію. Як ви думаєте, чи будуть якісь рішення Великої Сімки по війні Росії проти України взагалі? Чого очікувати, ваші очікування від цієї зустрічі?
На жаль, нічого такого я не чекаю. Велика Сімка або Група Семи – це насправді такий, ну, консультативний орган, який визначає загальний порядок денний і намагається тримати руку на пульсі подій. І тут е, треба відзначити, що за великим рахунком, тобто відбувається теж така цікава ситуація, коли е, намагається е, значною мірою саме е, ця група не, не, не впливати безпосередньо, а, знаєте, визначати тренди. І тому ті додаткові країни, які долучилися, вони дають можливість обговорювати те, що відбувається. Це для нас теж, до речі, хороша, ну, хороший урок в тому сенсі, що Україна не єдина в цьому форматі, яка привертає увагу, яку, з якою будуть працювати, яка буде, ну, значною мірою таким, е, знаєте, великим гравцем для сімки. Тобто не йдеться <laughs> зараз про те, що буде за рахунок України вісімка. Це е, Трамп говорив про те, що може повернутися Росія. І це, до речі, я думаю, прозвучить цього разу. Але в будь-якому випадку ми маємо говорити на подібних форумах про ті проблеми, які є. Ми маємо нагадувати про війну і маємо вимагати від наших партнерів, щоб вони були, ну, я б сказав, більш гнучкими і більш адекватними.
Так, ЗМІ вже активно поширюють новину, що під час Цих зустрічей на G сім також буде особиста зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Це буде їхня е, зустріч вперше після тієї, яка відбулася в Ватикані. І ми пам'ятаємо ту зустріч дуже схвально всі оцінили, мовляв, знайшли контакт два лідери після сварки в овальному кабінеті, можливо, вийшли на якийсь новий рівень відносин. Як ви бачите цього разу, якою може бути розмова, про що вона може бути, чи це буде якась ґрунтовна бесіда, чи це буде така ж сама, можливо, коротка, там десять хвилин і досить формальна?
На таких форумах відбувається достатньо багато зустрічей на ногах, і те, що подібна зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, українсько-американського президентів, привертає увагу, свідчить про те, що залиш, залишається, власне, російсько-українська війна е, в центрі уваги світових медіа. На жаль, е, ця зустріч відбудеться на інформаційному фоні такому з боку, відповідно, газети «Телеграф» британської, яка пише про те, що Сполучені Штати фактично будуть іти з системи європейської безпеки. Я думаю, що це буде е, такий момент, де, м- який відбудеться на саміті НАТО. Тобто, от буквально ближ, ближчими днями, е, за, фактично за тиждень на саміті НАТО, я, я, я думаю, що Сполучені Штати оголосять про те, що вони будуть набагато менше впливати на європейську безпеку. І це факт, який для нас, ну, на мою думку, є вагомим і з яким ми, безумовно, маємо рахуватися.
Пане Євгене, чи пов'язуєте ви таке рішення, можливе, з боку Вашингтона з тією війною, яка зараз знову розгорілася з новою силою на Близькому Сході? Чи це і до цього була ця політика визначена адміністрацією Трампа?
Ця політика була визначена адміністрацією Трампа з самого початку, тобто американці згортали свою активність, і тут немає жодного сюрпризу. Інше питання в тому, наскільки американці підуть, ну тобто вони ж можуть піти і, наприклад, накласти повне ембарго на постачання зброї в Україну, враховуючи будь-яку зброю, де є американські компоненти. І тоді для нас буде дуже сутужно. Вони можуть пропонувати Європейському Союзу і Україні купувати у них зброю, і тоді це буде зовсім інша історія. Вони можуть е- практично в нинішній ситуації робити дуже багато. І це факт, який для нас, ну, серйозний виклик. Тобто цьому виклику вже кілька місяців після приходу Дональда Трампа до влади, скоро вже ми відзначимо і півріччя Трампа, і це півріччя, я думаю, найбільш турбулентне для світової політики за, ну, я думаю, за останні десять років. Тут навряд чи це буде перебільшення.
Так, це правда. Пане Євгене, минулого тижня, коли країни Є С обговорювали вісімнадцятий пакет санкцій, Урсула фон дер Ляйн говорила, що один із пунктів, можливо, це пропозиція встановити price cap на нафту на рівні сорок п'ять доларів за барель. Але це було до того, як почалися події між Ізраїлем та Іраном, обмін ударами. Ну, ми розуміємо, зараз це нереальна цифра, сорок п'ять доларів за барель. Я буквально перед нашою розмовою подивилась, сьогодні сімдесят чотири долари за барель марки нафти Brent. Тобто про сорок п'ять точно не йдеться. Як ви вважаєте, чи будуть взагалі якісь рішення джі сім про, по прайскепу, враховуючи ту війну, яка зараз між Ізраїлем та Іраном?
джі сім, як ми визначили, вже точно нічого в даному випадку не зробить. Але Європейський Союз, я думаю, теж зіткнувся з проблемою, тому що Нетаньягу, ну, він, як на мене, політично пішов ва-банк. Тобто він розуміє, що його позиції з жовтня двадцять третього року, коли е, бойовики Хамас атакували Ізраїль і завдали, ну, очевидно, ледь не найбільшої такої шкоди протягом одного дня, е, вони є достатньо слабкими. І тому е, Нетаньягу змушений постійно рухатись, він десь навіть е, не погоджується часом з Ізраїлем, вибачте, з Сполученими Штатами, які є е, таким е, політичним покровителем, і будуть, я думаю, далі е, Ізраїль буде грати свою власну гру і робити це, ну, я б сказав, максимально, максимально яскраво.
Так, і ми ж знаємо, що Трамп теж не стоїть осторонь, і він уже намагається якось а, теж втрутитися в цей конфлікт, так, в цю війну а, політичному рівні. Він дзвонив, ми знаємо, Путіну, розмовляли вони про ці події і про Україну так побіжно, принаймні з того, що є в пресі, нібито сказав, про Україну поговоримо наступного тижня. Як ви бачите, чому він взагалі Путіна бере в посередники, в переговорники, ще й в питанні на Близькому Сході? Він вважає, що Росія буде союзником з Іраном в цій війні? Чи які взагалі думки можуть бути Трампа при виборі такому?
Я думаю, в позиції щодо Ірану у нас досить часто є м, інерція мислення, яка не завжди відповідає дійсності. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що Іран е, ситуативний союзник Росії. Є велика спокуса його записати до вісі зла. Там, ну, це е, зрозуміло в нашій в українській ситуації. Але це е, країна, для якої російські безбожники, вони такі самі е, вороги, як американські хрестоносці. І так складалося історично, і, ну, якщо ми кажемо про теологічну державу в Ірані, то вона, ну, явно не, в такому, знаєте, ідеологічному контакті з Росією. Це зрозуміло. Що стосується Трампа, то тут відповідь, на жаль, дуже проста. У Трампа немає плана, як завершити російсько-українську війну. І тому він буде згоден шукати можливості з ким завгодно. І з Росією, і з Туреччиною, з ким завгодно, аби зробити ситуацію, за якої сказали, знаєте, як в казці, а чиї, чиї це поля? Маркіза, Маркіза, Маркіза Карабаса. А чия це мирна ініціатива, хто її втілив в життя? Трамп, Трамп, Дональд Трамп, ніхто ж, звичайно, не міг цього зробити інакше. І це логіка, яка, на жаль, на сьогоднішній момент превалює в сучасному світі, і змінити її практично неможливо.
Так, пане Євгене, а якщо говорити, наприклад, про те, які бенефіти отримує Путін в даному випадку, чи може він якось посилити свої позиції, враховуючи, що зростає в ціні і російська нафта, та вона дешевша, ніж Брент зазвичай, там на десять доларів, але тим не менш, вона так, вона зростає теж в ціні, вона не стоїть на місці.
Так, Уралс дешевше, так.
Ну і, власне, Путін тут е, теж з'являється знову е, в цьому переговорному треці, ну, який, можливо, там відбудеться. Ну, як, чи вигра, чи виграє він, які він отримує переваги від цієї війни?
Ну, давайте перше. Війна між Ізраїлем та Іраном відволікає світ від російсько-української війни. І це означає, що Росія почуває себе з розв'язаними руками. І коли ми читаємо заяви російських офіціалів про те, що обстріли мирних місць Ірану – це порушення норм міжнародного права, то ну, просто волосся встає дибки, я думаю, будь-якої цивілізованої людини. Я не кажу там якоїсь іншої, цивілізованої просто. Це раз. Два, це те, що м- має бути для Путіна можливо, ну, він знову стає е, в когорту світових лідерів. От в чому справа. Він знову стає тим, хто може брати участь у якихось політичних обговореннях, хто може виступати в ролі посередника, хто може давати якісь свої поради. Він, він просто знімає військовий мундир і одягає, що там, піджак е, дипломата, е, піджак посередника. Він говорить, що він готовий до всього, ну, що він готовий сприяти. Хоча е, між Іраном та Росією є угода про стратегічне партнерство. Як, як він в даному випадку може виступати в ролі посередника, не зовсім зрозуміло. Це для нас, наприклад, привід пригадати, що у нас теж є три десятки угод про допомогу Україні, але вони теж, але вони, на жаль, не працюють. Тобто це говорить про їхню якість. Це говорить про те, що нам треба передивлятися існуючу нормативно-правову базу, яка на сьогоднішній момент в Україні є в міжнародних відносинах, і тверезо підходити до того, що, що Україна підписує. Ну, просто не, не робити просто галочки, галочки, от як рік тому пройшов саміт миру, і що ми маємо рік по тому? Правда? Таке риторичне трошки питання. Ми маємо е, кілька вогнищ війни в світі, які привертають увагу звичайно, світового істеблішменту і пересічних громадян, але Україні від цього ж не легше.
Так, це правда. Ну і, власне, ці дзвінки Трампа Путіну, вони теж повертають його в легітимне поле щоразу, коли Трамп там телефонує.
Так, Трамп вже повернув Путіна в легітимне поле. Він поставив Росію і Україну на один щабель. Він говорить, що ви маєте, фактично, як у нього формулювання, що ви маєте припинити війну, укласти там угоду і так далі. А хто агресор, хто жертва агресії, Трампа це абсолютно не хвилює. І це для нас, ну, ну я вважаю, що це політична трагедія.
Пане Євгене, маємо заяву також від Міністерства закордонних справ. Пан Сибіга вийшов, заявив, що ми готові вести переговори з Росією, але знову ж таки в нас одна із вимог – це припинення вогню довгострокове, а вже потім подальші обговорення. З того, що ми маємо з попередніх зустрічей в Стамбулі, це обмін полоненими і обмін тілами загиблих, який зараз, дякувати, відбувається в кілька хвиль. Повернулися вже багато хто додому і сподіваємося, що будуть іще обміни. Це з того, що з плюсів тих переговорів. Як ви бачите, чи будуть вони найближчим часом продовжуватись, ці стамбульські переговори, і які ще ми можемо, ну, бодай якісь такі кроки для себе позитивні отримати під час цих переговорів?
Тут, я думаю, по-перше, треба згадати свіжу заяву Служби зовнішньої розвідки, яка обґрунтовано говорить про те, що буде намагатися Росія максимально розхитати українське суспільство на фоні повернення великої кількості тіл наших загиблих воїнів. Ну, ми всі розуміємо, що ця тема чутлива і ця тема, яка може впливати на Україну, але навряд чи буде впливати, наприклад, на Росію, бо там так проблема не стоїть. А от для нас прагнення повернути і мертвих, і живих всіх наших захисників – це, ну, я думаю, питання дійсно державної ваги. Це раз. По-друге, припускаю, що до наступної телефонної розмови Путіна і Трампа нічого відбуватися на переговорному треці не буде, тому що е, росіяни, вони е, не приховують позиції, що вони вважають, що Україна є е, об'єктом, ну, таких своєрідних маніпуляцій, і що вона, ну, вони ж не приховуючи називають Україну маріонеткою е, Заходу, правда? І вони е, всіляко наголошують на тому, що вести переговори з Україною вони, в принципі, не хочуть. Насправді, е, я глибоко переконаний, що будь-які ітерації на російсько-українському переговорному треці – це лише прагнення Кремля підібратися до прямих переговорів з Дональдом Трампом. Інших якихось логічних прагнень і рішень в цьому сенсі немає, абсолютно.
Пане Євгене, а як ви бачите, чому ці прямі переговори між Дональдом Трампом та Путіним відкладаються? Тому що, якщо я пам'ятаю, то на, на початку травня, здається, були вже такі розмови, і Трамп говорив журналістам, ну так кидав фрази, що ведуться підготовчі роботи. Така зустріч може відбутись тет-а-тет, ведуться підготовчі роботи. І так от на тому справа стала майже місяць по тому, зустрічі так і не відбулося. Як ви думаєте, чому?
Я думаю, що питання в тому, що Трампу потрібна перемога. Як я сказав, йому треба перемога зовнішньополітична, де весь світ визнає його вплив, його силу, його, його надзвичайну потужність і так далі. Але сказати, що це от буде саме так, ну, на сьогоднішній момент, мені здається, доволі складно. Тобто росіяни не можуть зараз формулювати якусь, ну, якийсь порядок денний, який би Трампа повністю задовольняв. І це, ну, на мою думку, добре, тому що це дає на Україні можливість спілкуватися більш інтенсивно з нашими європейськими партнерами, говорити з ними, шукати з ними спільну мову і знаходити можливості для такого діалогу. Щоб ми формували теж нашу спільну позицію, щоб ми, е, Україна, знаєте, я е, вже не перший тиждень просуваю тезу про те, що Україна – це останній лицар Європи, особливо після зміни американської позиції. І саме в цьому контексті ми маємо говорити про те, що у нас відбувається, як ми повинні діяти, що ми, фактично не маючи чіткої перспективи про вступ до Європейського Союзу, ми все одно продовжуємо захищати Європу, захищаючи насамперед себе, але ж ми найбільша європейська держава за своєю територією. Ми повертаємось до європейської спільноти не як прохачі, а як країна, яка вносить реальний внесок в захист європейського континенту. Ми маємо доносити до наших європейських партнерів, що якщо Україна впаде, то наслідки будуть абсолютно негативними для всього, в принципі, всього е, європейського континенту.
Так, пане Євгене, про союзників буквально за мить наших європейських хотіла уточнити ось який момент. Ми знаємо, що вихідними Трамп святкував день народження, і в цей же час в країні проходили протести там під назвою «Без короля», і багато американців вийшли на вулиці. Бачили ми там різні прапори, зокрема й українські. Як ви бачите, ці протести, вони в принципі впливають якось на Трампа, на його рейтинги? Чи це якийсь фон, шум, на який він взагалі не звертає уваги?
Враховуючи те, що демократи, ну, сидять як віслюк в якомусь далекому, е, далекому сараї чи хліву, ну, віслюк – це символ демократичної партії, бояться навіть голос подати, який у віслюків в природі доволі гучний, то е, це свідчить про те, що Трамп почуває себе достатньо впевнено. Але сама ситуація в американському суспільстві, вона, знаєте, буде підштовхувати не тільки демократів, але і внутрішніх опонентів всередині республіканської партії, опонентів Трампа, і, можливо, буде підштовхувати Ілона Маска, тому що на сьогоднішній момент, ну, він же заявляв про свої політичні амбіції, тепер трохи відкотив назад, але я не виключаю, що це буде знову з'являтися і знову проявлятися.
Так, він трошки там послабив риторику, написав, ми знаємо в мережі X, що е, переборщив, далеко зайшла суперечка з Трампом, е, задалеко зайшла. Так, будемо слідкувати, як розвиватимуться їхні відносини. З приводу е, союзників наших в Європі, також ми маємо не тільки там союзників, на жаль, а й тих, хто е, не сприймає Україну. Я кажу зараз про окремих лідерів, наприклад, Угорщини. Маємо заяву від Петера Сіярто, який говорить, що нібито Урсула фон дер Ляєн і Зеленський мають якусь змову для того, щоб розвалити європейську економіку. Ми розуміємо, що це, ну, конспірологія, що це популізм, але тим не менш час від часу від Угорщини та спливають ці меседжі, від Угорщини, від Словаччини. Як ви думаєте, чи вдасться якось з ними домовитись, наприклад, в тому ж вісімнадцятому пакеті санкцій, та, щоб його ухвалити, і подальших, в принципі, пакетах допомоги? Чи знайдуть порозуміння з цими країнами наші союзники справжні?
По-перше, хочу пояснити, що, ну, за моїми спостереженнями, вісімнадцятий пакет санкцій, про який так багато говорять, він навряд чи буде ухвалений раніше осені. Тому що він достатньо широкий, в ньому непрості рішення, рішення, які, як правило, в санкціях зачіпають різні інтереси, і тому е, тут знайти швидке порозуміння, ну, це проблематично. Чим, чим серйозніший пакет санкцій, тим складніше його ухвалювати. Це раз. Два, це те, що заява Сіярто, вона дуже показова, тому що по всій Угорщині йде бордова кампанія проти Європейського Союзу і проти України, і там, до речі, Урсула фон дер Ляєн і Володимир Зеленський на одній картинці. Тобто це підготовка команди Орбана до парламентських виборів, які пройдуть навесні двадцять шостого року. І я далеко не впевнений, що на них Орбан зазнає поразки. Тому нам треба розуміти, що е, переговори в широкому контексті, е, якісь в широкому складі апелювання до європейських цінностей – це те, що для нас, я вважаю, максимально необхідно і максимально потрібно.
Так. Пане Євгене, як ви бачите, це має бути на рівні посольств, це має бути на рівні глав держав. Що це можуть бути за зустрічі?
Ну, у нас була практика консультацій на рівні міністрів закордонних справ. Я думаю, для початку це варто продовжити. Я е, радий, що Україна нарешті отримала посла, який е, достатньо активний. Я про Федора Шандора, який працює в Будапешті, але все-таки е, в міжнародній практиці прийнято, щоб вирішували, ну, щонайменше міністри закордонних справ, а вже потім виходити на рівень прем'єрів та президентів. Ну, прем'єр е, і е, має в Угорщині і в Україні різні повноваження, тому і президент, тому бо Угорщина парламентська республіка, і тут з цим ми, я думаю, нічого толком не зробимо. А от е, говорити про подальші цікаві перспективи, нам, нам треба створити для Угорщини певний економічний інтерес. І при цьому е, дати їй зрозуміти, що ті протиріччя, які між нами існують, вони можуть бути розв'язані за певних, звичайно, умов.
Почула вас, пане Євгене, спасибі вам за цю розмову. Будемо слідкувати за всіма цими подіями, за переговорними треками, за подіями на Близькому Сході, обов'язково за тим, що відбувається на нашій лінії фронту, обговорювати в наступних ефірах. Принагідно запрошуємо вас долучатися в подальшому. Спасибі.
Дякую дуже. До побачення.
До побачення. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим ефіром з вашими, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Спасибі.